Добрий день, мене звати Валентина Бондар. Я вивчаю і займаюся психологією 20 років. Більшу частину цього часу я займалася організаційною психологією, оскільки обіймала посади, пов'язані з розвитком системи управління персоналом, підвищення ефективності організації. Тобто такі досить абстрактні задачі, да, коли потрібно там вивчити лояльність, підвищити лояльність, визначити мотиваційні профілі, профілі успіху. Тобто все це досить звучить достатньо абстрактно, концептуально, але мені цікаво було це все переводити на мову конкретну, яку можна виміряти, показати і дійсно усвідомити. І, можливо, це якраз і стало тим основним таким драйвером повернення мене до психології і концентрації уваги саме в цій сфері. Понад 5 років я консультую сім'ї, пари, дітей різного віку, дорослих. Я являюсь прихильником мультимодального підходу. Мені цікаві майже всі знання в області психології, вивчення психічної діяльності життя людини. Але є такі улюблені – це психоаналітична парадигма, психоаналіз, транзакційний аналіз. Я отримала сертифікацію в методі системна сімейна психотерапія. Надзвичайно цікаво, дуже сильно відрізняється від індивідуальних інтервенцій. А також цікаво відкрилась для мене метод як арт-терапія в роботі з дітьми-підлітками. Я дуже люблю використовувати проективні методи роботи. Найулюбленіший – це проективний тест Вартега. Також в сімейній системній терапії я використовую геносоціограму. Це такий базовий метод, який вивчає трансгенераційні передачі, де можна дуже-дуже багато інформації отримати саме за рахунок вивчення певних взаємозв'язків, аналізу цих взаємозв'язків і пошуку закономірностей. Ви знаєте, все залежить від того, з яким запитом ви звертаєтесь. В мене були часи, коли я зверталась з глибоким запитом щодо пошуку самої себе. Були часи, коли мені потрібна просто підтримуюча якась інтервенція і так далі. Але якщо казати в цілому, якщо брати таку істини, да, такі глибокі цілі терапії, то це зміна себе, це пошук себе. І саме якщо говорити про таку терапію в моїй житті, то вона дійсно мала саме такий серйозний вплив на зміни в моєму житті.
Коли ти набуваєш цей контакт, безперервний контакт з собою, коли ти розумієш себе, коли ти відчуваєш себе, ти відчуваєш свої потреби, ти стаєш таким класним функціональним компасом, і ти можеш дуже круто реагувати на різні обставини, які змінюються навколо тебе. Тобі не потрібні якісь зовнішні обставини, які б орієнтували тебе по житті. Ти є сам компас, і ти сам себе орієнтуєш. І в цьому велике, велике значення терапії, велике значення роботи над собою. Тому що терапія – це не лише робота в кабінеті з терапевтом, це те, що відбувається поза межами цього кабінету, і це надзвичайно важливо. І саме я наразі відчуваю себе набагато вільнішою. Я відчуваю своє життя набагато, таким більш насиченим, більш повноцінним, да? І в мене є наразі можливість реалізовувати свій потенціал, йти далі по своєму професійному і особистісному шляху. Найголовніше – це зрозуміти, що саме турбує клієнта. Іноді буває так, що в сімейній терапії це може зайняти трохи більше часу, але це вже є терапевтичним процесом для цієї сім'ї. Другий аспект – це нарощувати таку навичку самопізнання. Тому під час роботи я дуже багато задаю питання саме, що це для тебе означає, яке почуття ти зараз відчуваєш, яка причина викликала це почуття. Тобто вміти диференціювати, знаходити причинність – це основні аспекти, які дають дуже хорошу базу для самопізнання, розуміння себе і налаштування контакту з собою. Третій момент – це формувати такого турботливого дорослого внутрішнього, да, щоб ми не так сильно критикували себе в якихось стресових ситуаціях, коли ми щось робимо не так, як нам це хотілося б робити. Це теж надзвичайно важливий аспект терапевтичного процесу. І четвертий – це прийняття відповідальності за свої вчинки, за свою поведінку, за свої емоції, реакції і так далі. І вміти надати собі саме допомогу. Я надаю клієнтам певну психологічну аптечку, де вони можуть навчитися протреновувати навички, як допомогти собі, як впоратися з інтенсивністю переживаннями, як впоратися з негативними думками і перетворити їх в нейтральні позитивні. Це основні аспекти, на яких я звертаю увагу під час терапевтичного процесу з клієнтом.